Слава Ісусу Христу, дорогі браття та сестри, шукачі істини та всі, хто прагне глибше пізнати Слово Боже. Сьогодні ми розберемо питання, яке впродовж століть викликає жваві дискусії та стає приводом для численних запитань до священників та богословів. Це питання часто ставлять скептики, намагаючись знайти невідповідності в Біблії, але воно бентежить і щирих вірян. Питання звучить так. Де взяв дружину Каїн, якщо на землі були тільки Адам, Єва та він сам після вбивства Авеля? Для того, щоб дати вичерпну відповідь, нам потрібно відкласти вбік сучасні уявлення про світ і зануритися в контекст священної історії, звертаючись до тексту книги «Буття» та вчення святих отців церкви. Перша і найпоширеніша помилка при читанні Біблії – це сприйняття її як погодинного щоденника або детального демографічного звіту. Книга «Буття» – це не підручник з антропології, це священний літопис спасіння людства. Автор, пророк Мойсей, під натхненням Духа Святого виокремлював лише ті події та постаті, які мали ключове значення для духовної історії світу. Біблія концентрується на Каїні та Авелі не тому, що вони були єдиними дітьми, а тому, що через них розгорталася перша трагедія гріхопадіння в другому поколінні людей – перше братовбивство. Відкриємо п'ятий розділ книги «Буття», де підбивається підсумок життя першої людини. У четвертому вірші ми читаємо: «Днів Адамових після народження ним Сифа було вісімсот років, і породив він синів і дочок». Зверніть увагу на ці слова «синів і дочок». Святе Передання говорить про те, що Адам і Єва, маючи досконале здоров'я і благословення Боже на розмноження, за своє надзвичайно довге життя, а Адам прожив дев'ятсот тридцять років, мали величезну кількість дітей. Давні єврейські перекази та деякі християнські тлумачі вказують, що у першої пари могло бути від тридцяти до п'ятдесяти дітей, а можливо й набагато більше. Чому ж про них не згадано раніше? В тогочасній культурі та в контексті священного тексту імена жінок часто опускалися, якщо вони не відігравали специфічної ролі в оповіді. Те, що Біблія називає імена лише трьох синів – Каїна, Авеля та Сифа, не означає, що інших не існувало. Це означає, що саме ці три лінії були важливими для оповіді про гріх, смерть та майбутнє відродження через лінію Сифа, з якого згодом народиться Ной, а в далекому майбутньому і сам Спаситель. Отже, пряма відповідь на головне питання – дружиною Каїна була його сестра. На світанку людства, коли рід людський тільки починався, іншого способу виконати Божу заповідь «плодіться і розмножуйтеся» просто не існувало.
Тут у багатьох виникає цілком слушне занепокоєння. А як же інцест? Хіба шлюби між близькими родичами не є гріхом і не призводять до генетичних хвороб? Тут важливо розуміти різницю між первісним станом людства та нашим теперішнім станом. По-перше, з точки зору біології. Адам і Єва були створені Богом безпосередньо. Їхній генетичний код був досконалим, він не містив у собі тих помилок, пошкоджень та мутацій, які накопичувалися в людському генофонді впродовж тисячоліть після гріхопадіння. Сьогодні близьке споріднення батьків небезпечне, тим, що схожі генетичні дефекти зустрічаються і підсилюють один одного, що призводить до хвороб у дітей. У перших поколінь людей таких дефектів не було. Генетична чистота дозволяла таким союзам бути абсолютно безпечними для нащадків. По-друге, з точки зору закону. Бог є творцем законів природи і законів моралі. На початку історії людства союз між братами і сестрами був необхідністю, закладеною в самому плані розселення людей. Заборона на кровозмішення, яку ми бачимо в книзі Левит, була дана Мойсею набагато пізніше, приблизно через дві з половиною тисячі років після Адама. До того часу людство вже було численним, і така необхідність відпала. Господь ввів цю заборону тоді, коли вона стала потрібною як для здоров'я нації, так і для духовної чистоти народу. Святитель Іоанн Златоуст, пояснюючи цей момент, каже, що на початку Бог дозволяв такі союзи, щоб через єдине коріння з'єднати весь людський рід узами любові, щоб ми всі відчували себе однією сім'єю. Тепер розберемо ще один важливий момент – страх Каїна. Після вбивства брата Каїн каже Богу: «І буде, кожен, хто мене зустріне, вб'є мене». Якби на землі були тільки троє людей, кого йому було боятися? Батька Адама? Але Каїн говорить про багатьох. Це ще раз підтверджує, що на момент вигнання Каїна на землі вже жили сотні, а можливо і тисячі людей, його брати, племінники та внучатні племінники. Ми повинні пам'ятати, що між народженням Каїна та вбивством Авеля минуло багато десятиліть, можливо, більше ста років. За цей час людство встигло значно розростися. Коли ми читаємо, що Каїн пішов у землю Нод і там пізнав дружину свою, це не означає, що він знайшов її там як представницю якогось іншого народу. Слово «нод» означає вигнання або земля блукання. Дружина Каїна пішла разом з ним, вона розділила долю свого чоловіка, залишивши родину Адама. Це був акт вірності дружині своєму чоловікові, навіть якщо цей чоловік став першим вбивцею.
Для православної віри питання походження всіх людей від однієї пари є принциповим. Це називається догматом про єдність людського роду. Чому це так важливо? Тому що якби десь існували інші люди, не нащадки Адама, вони не були б причетні до первородного гріха, а якби вони не мали в собі пошкодженої природи Адама, то їм не потрібен був би Спаситель. Але апостол Павел чітко говорить, як через одного чоловіка гріх увійшов у світ, так і через одного прийшло спасіння. Ми всі однієї крові, ми всі маємо одну хворобу гріха і потребуємо одного лікаря, Господа нашого Ісуса Христа. Іноді люди запитують, а чи не було інших людей, створених Богом, про яких просто не написано? Церковне вчення дає однозначну відповідь – ні. Якби були інші джерела людського роду, Біблія втратила б свій цілісний зміст. Історія Адама – це історія кожного з нас. Його падіння – це наше падіння, а обітниця, дана йому про майбутнього Спасителя – це наша спільна надія. Таким чином, загадка дружини Каїна вирішується просто, якщо ми підходимо до Писання з вірою та уважністю. Каїн взяв за дружину свою сестру, що було природним і необхідним на світанку людства. Це не суперечить ні логіці, ні біології того часу, ні тим більше Божому промислу. Дорогі друзі, нехай складні місця у Святому Письмі не збентежуть ваш розум, а стають поштовхом до глибшого вивчення віри. Біблія – це не книга загадок, це зеркало, в якому ми бачимо свою душу і безмежну милість Божу до впалого людства. Пам'ятаймо, що навіть після страшного гріха Каїна Бог не залишив людство, а почав довгий шлях приготування нас до приходу Христа. Дорогі підписники та глядачі каналу, четвертого лютого YouTube зняв монетизацію з мого каналу. Це дуже сумно, тому що цей канал був моїм основним джерелом доходу. Тепер я не отримаю з нього ні копійки. Кожен небайдужий, в кого є можливість, можете долучитися до допомоги мені на життя. Кожна копійка дуже важлива в реаліях війни, тому що я бідна людина з України і зараз дуже тяжко вижити. Тому реквізити я залишу в описі під відео або в першому закріпленому коментарі. Дякую вам за увагу до цього важливого питання. Нехай Господь береже вас, дарує мудрість і відкриває серця до розуміння Його святої істини. Бережіть віру, читайте Слово Боже і шукайте відповіді у мудрості святих Отців. Божого вам благословіння, миру у душах і ясності в думках. Слава Богу за все!